Готуємо печиво з шоколадом. Одне яйце, 160 грамів або менше цукру, 120 грамів вершкового масла, дрібка солі, 240 грамів борошна, пів чайної ложки гашеної соди. Подрібнюємо 90-100 грамів шоколаду. Все перемішуємо. Формуємо приблизно однакові кульки. Викладаємо їх на деко через проміжки. В розігріту духовку 180 градусів 18-20 хвилин. Ось і все. Печиво готове. Приготування займає 5-7 хвилин вашого часу, дещо нагадує печиво Есміральдо. Це дуже смачно. Обов'язково спробуйте і ви. Смачного!